Влітку збирав прополіс. Перед постановкою полосок і хімічною обробкою кліща в вересні вийняв ці сітки і можемо порівняти. Ось звичайна москітка. Це саме краще. Ви бачите, що щось є. А далі пішли світлі, навіть не буду виймати. Сама краща сітка від китайського коврика. Китайський коврик. Дивіться. Теж більш-менш ніби. Далі пішли трохи гірші. Не буду показувати, це саме краще. А ось силіконова німецька сітка. Це, звичайно, класика. Дивіться. Дивіться, суцільний прополіс. Є, звичайно, світліші. На основному суцільний прополіс. Далі не буду дивитися. Ви бачите. Отже, силіконова німецька сітка поза конкуренцією. Тільки вчасно вийміть перед обробкою від кліща.